Вітаю, друзі, на третьому уроці про ПЕКС. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як навчити дитину розрізняти картинки і співвідносити їх із своїми потребами. Мене звати Юлія Товкес, я логопед, логопсихолог, сертифікований спеціаліст ПЕКС. Методика навчання розрізнення картинок, а саме тих картинок, які використовуються для спілкування, розділяється на два підетапи. Перший підетап, він ґрунтується на тому, що ми вчимо дитину розрізняти картинку із бажаним предметом від картинки із зображенням дистрактора. Тобто дитині потрібно відрізнити зображення, символічне зображення своєї потреби від зображення, яке може принести щось неприємне чи просто розчарування. Другий підетап, він ґрунтується на тому, щоб навчити дитину розрізняти саме картинки із бажаними предметами, із бажаними об'єктами, чи предметами, чи об'єктами, чи якимись подіями. Так? Те, на чому буде далі і будуватися спілкування. Бо для того, аби будувати спілкування, встановлювати комунікацію, дитині потрібно підбирати зрозумілі для оточуючих людей символи. І якщо дитина хоче отримати гру, спільну гру, разом погратися, то їй потрібно повідомити іншим людям про це зрозумілими якимось символами, наприклад, картинками, які будуть означати «пограйся зі мною». Мета цих двох етапів, як я вже сказала, це розрізнення всіх картинок, які знаходяться як в альбомі, так і на альбомі, тобто розрізнення всього того словника картинкового, який у дитини сформувався. Тут ми використовуємо жестові підказки, тобто даємо дитині, показуємо дитині вказівним жестом, яку картинку треба взяти. Знову ж, ми показуємо тоді, коли це потрібно. Нагадую, що давати жести потрібно лише тоді, коли дитина цього потребує. Ще важливою стратегією на цих двох етапах є чотирикрокова процедура виправлення помилки.
Це досить така енергозатратна процедура, тому що ви повинні бути дуже уважними, ви повинні дотримуватися цієї процедури для того, щоб, знову ж таки, навчання було ефективним, воно було швидким, для того, щоб у дитини не сформувати залежність від підказок чи, наприклад, якусь безпорадність, коли дитина просто навмання обирає картинки, розуміє, що їй все одно дадуть те чи інше щось приємне, і картинки насправді розрізняти і не треба. Переходимо до детальнішого розгляду кожного підетапу. Перший підетап. Ми вчимо дитину відрізняти картинку із бажаним предметом від, відрізняти картинку із бажаним предметом від картинки із дистрактором. В даному випадку бажаний предмет – це цукерочка, і небажаний, неприємний, огидний об'єкт – це солоні огірки. Дитина їх не любить, дуже не любить. Для чого це потрібно? Тому що періодичне отримання неочікуваного результату і навіть неприємного результату стимулює дитину бути більш уважнішою і вловлювати закономірності, так? Тобто вмикати вже свою і пам'ять, і мислення, спостережливість для того, щоб зрозуміти, чому в деяких випадках я отримую цукерки, а чому в деяких випадках я отримую цей огидний огірок. Тобто ми створюємо для дитини такі умови, які будуть стимулювати її до розвитку, до спостереження і винесення якихось вчинків. Як відбувається саме навчання? Перед дитиною, як завжди, лежать дві карти... лежить альбом, і на цьому альбомі вже дві картинки. До цього була одна картинка, зараз раптом з'явилася ще одна. Ви також у себе тримаєте і огірок, і цукерку. Ну, в даному випадку ми говоримо про даний конкретний випадок. У вас це буде щось, можливо, інше. Наприклад, ліхтарики, бульбашки, ковбаса і шкарпетка, що завгодно. Так? Тобто в кожному конкретному випадку це буде щось бажане і щось неприємне.
І що ще важливо? Потрібно, аби ось цих небажаних предметів і небажаних картинок було достатньо багато, ну хоча б п'ять, шість, тому що дитина досить швидко звикне до зображення солоного огірка, і тоді вона буде брати будь-які картинки, але не картинку солоного огірка. Так? Що це означає? Що дитина просто навчиться відрізняти картинку солоного огірка, але не буде спостерігати за картинками інших бажаних предметів, які будуть періодично мінятися. А в нас ціль то стоїть зовсім інша. Тому важливо періодично змінювати ось цю картинку дистрактора і сам дистрактор. Зараз це солоний огірок, потім буде, наприклад, сир з пліснявою, потім це буде шкарпетка, потім буде просто ложка, потім це буде зубна паста, наприклад, якщо дитина не любить зубні пасти і, не, і ненавидить чистити зуби. Ви зрозуміли хід моїх думок. Отже, перед дитиною знаходиться альбом і дві картинки. Картинка із зображенням бажаного предмету і картинка із зображенням дистрактора. У вас є ці два предмети. Якщо дитина бере картинку, ну от вона, дитина бачить, що у вас є цукерка. Звичайно ж, вона хоче отримати цю цукерку. І вона бере одну з цих картинок. Дитина бере картинку, передає вам. І якщо на цій картинці зображена цукерка, ви даєте дитині цукерку. Говорите, молодець, цукерка. Поміняли картинки місцями. Знову очікуєте, дитина з'їла цукерочку і захочеться зараз її знову. Дитина знову бере картинку. І якщо дитина дає вам картинку цукерка, то ви їй даєте цукерка, міняєте місцями. Якщо дитина дає вам картинку солоний огірок, то ви їй даєте картинку солоний огірок. Ой, якщо дитина вам дає солоний огірок, картинку солоний огірок, то ви їй даєте солоний огірок. Дитина, звичайно ж, в певному знаходиться шоці, тому що раптом вона отримала щось неприємне, неприємний наслідок, щось пішло не так. А що ж зараз пішло не так? Дитина може в цей момент кидатися огірком, кричати, можливо, штовхатися і так далі. Це навіть хороший знак, тому що ось ця розгубленість, незадоволеність спровокує дитину бути більш уважною.
Дитина проявила ось таку негативну поведінку. Так? Ми повертаємо картинку огірка на місце, там, де вона й була до цього, жестовою підказкою, тобто вказівним жестом ми показуємо на правильну картинку, на картинку цукерочка. Дитина бере картинку цукерочка, дає вам, але в цей момент ви цукерку не даєте. Ви говорите, так, молодець, це цукерка, вірно, ти молодчинка, але цукерку не даєте. Ви переключаєте дитину, ви даєте їй якесь коротесеньке завдання. Покажи носика, скажи а, погладь собі животик, дай мені п'ять. Ой, дивися, там полетіла пташечка. Дитина відвертається, так? Ви поміщуєте знову картинки так, як вони були. Після цього переключення ви знову сидите з цією цукеркою і чекаєте, що дитина буде робити. Дитина чудово, якщо вона в цей момент візьме картинку цукерка, ви її відразу ж хваліть, як тільки вона потягнулася до картинки цукерка, відразу її похваліть, скажіть, так, молодець. Дитина бере цю картинку, передає вам, і ви їй тоді даєте цукерку. Ось так виглядає чотирикрокова процедура виправлення помилки. І ще раз, покроково. Так, дитина зробила помилку, ви повертаєте все на свої місця, так як це було до цієї помилки. Даєте підказку, дитина виконує те, що потрібно, ви її переключаєте, повертаєте все на свої місця, і дитина правильно просить. Так? От тільки тоді ми даємо дитині те, що вона хотіла. Якщо дитина знову просить солоний огірок, знову обирає неправильну картинку, ви мовчите, чекаєте, коли вам цю картинку дитина передасть. Дитина її передала, ви їй знову даєте солоний огірок, дитина знову свариться, ви повертаєте все на місця і знову проходите по чотирикроковій процедурі. Якщо ось таких підряд три помилки відбувається і чотирикрокова процедура виправлення не допомагає, дитина все одно помиляється, і вона все більше і більше починає злитися, переживати, дратуватися, тоді краще прибрати цю картинку дистрактора саме в цей момент, так?
Дати можливість дитині попросити цукерку. На альбомі, ми пам'ятаємо, залишається одна картинка цукерки. Дозволяємо дитині попросити цукерку, отримати цю цукерку і закінчуємо заняття. Можливо, дитина втомилася, можливо, дитина себе погано почуває, можливо, ще якісь обставини на неї впливають, і вона зараз не здатна навчатися. Ви спробуйте ще пізніше, не зараз. Якщо навичка розрізнення бажаного предмету від дистрактора не засвоюється протягом двох тижнів щоденних занять, потрібно розглянути альтернативні стратегії. Що це означає? Що ми або змінимо розмір картинок, можливо, ми зробимо їх більшими, так? Можливо, для дитини це надто маленькі картинки. Можливо, нам треба змінити зображення, зробити їх більш контрастними. Ще, буває, роблять картинки на чорному фоні, якщо у дитини є проблеми із зоровим гнозисом. Тоді роблять картинки на чорному фоні. Фон чорний, а саме зображення, наприклад, цукерка буде червоного кольору. Так? Тоді дитині буде краще, легше відрізняти ці картинки, ці зображення. Можливо, вам потрібно погратися знову ж таки з контрастами, що небажаний предмет буде якогось блідого чи зашумленого зображення, а картинка із бажаним буде більш чіткою. Ви можете з цим погратися, так? Тобто покрутити варіанти, спробувати різні варіанти. І, можливо, тоді це спрацює. Далі, ще раз нагадую, що потрібно змінювати періодично дистрактори. Зараз це огірок, потім ми спробували шкарпетку, потім спробували сир з пліснявою і ще що-небудь, так, чи, не знаю, запах парфумів, які дитина не любить. І ще важливо пам'ятати про правило пів секунди. Якщо дитина щось у вас попросила, важливо за ці пів секунди, після того, як ви отримали картинку, відразу ж дати дитині заохочення. Ось тоді буде формуватися зв'язок між дією і наслідком. Щоб у цей момент, доки ви отримали картинку, подивилися на неї, не відбулося більше нічого. Так? Тобто нам потрібно виключити ось ті випадковості, які можуть трапитися, доки ви розглядаєте картинку і даєте дитині бажане.
Чому? Тому що може сформуватися неправильний ланцюжок. Або дитина взагалі забуде, що вона <laughs> робила до цього. Тому що доки ви розглядали, доки ви відкрили коробку, доки дістали, розгорнули і так далі. Дитина вже покрутилася, подивилася на пташок, поколупалася в носі, взагалі лягла на столі, полежала, і дитина взагалі не зрозуміла, чого раптом їй дали цю цукерку. Вона вже забула, що вона вам картинку дала. Так, отже, якщо ми з десяти проб на двох картинок, вибору двох картинок, зображення бажаного предмету і зображення дистрактора, дитина вісім разів обирає правильно, не помиляється, ми можемо ускладнювати завдання і поміняти картинку дистрактора на картинку бажаного предмету. Переходимо до підетапу два. Як це від... Як відбувається навчання на цьому підетапі? На альбомі у дитини знаходиться картинка одного бажаного предмету і картинка іншого бажаного предмету. Наприклад, цукерка і бульбашки. Це два цікаві для дитини об'єкти. Вона іноді хоче те, а іноді хоче те. Але важливо навчити дитину просити саме те, що я хочу зараз в цю секунду. На альбомі дві картинки. У вас на підносі обидва предмети – цукерка і бульбашки. Тут з'являється ще одна стратегія, яка називається перевірка відповідності. На попередньому підетапі вона була не потрібна. На цьому підетапі вона вже потрібна. Перевірка відповідності. Пам'ятаємо, що одна з рук у вас завжди повинна бути вільною, щоб ви могли коригувати поведінку дитини, що вона робить, куди, куди вона намагається дістатися і так далі. Тому нам потрібен якийсь піднос. На цьому підносі лежить цукерка і лежать бульбашки. Чи, наприклад, ліхтарик і бульбашки, чи цукерка і ліхтарик, чи ковбаса і борщ, що завгодно, що дитина любить, що вона, можливо, в даний момент хоче.
Дитина бере одну з картинок, і ви не знаєте насправді, що вона хоче, тому що вона може хотіти то одне, то інше. І от дитина взяла одну з картинок, передає її вам, ви берете цю картинку і не озвучуєте її. На попередніх етапах, коли ви отримували картинку, ви озвучували. Можна було озвучувати. Зараз ви мовчите. Отримали картинку, відразу піднос для дитини і говорите «бери». Пам'ятаємо про ось ці півсекунди. Дитина бачить обидва предмети, і ви спостерігаєте. Якщо вона тягнеться до того предмету, який вона попросила, уявімо, що дитина дала вам картинку із зображенням цукерка. І вона направляє свою ручку до цукерки. Тоді ми дозволяємо їй взяти цю цукерку і говоримо «цукерка». Ось тут ми вже озвучуємо «цукерка». Дитина бере цукерку, насолоджується смаком цієї прекрасної цукерки, а ви міняєте картинки місцями на альбомі. Якщо виникла інша ситуація, коли дитина дала вам картинку цукерка, але протягує ручку до бульбашок, то в цей момент ми забираємо піднос або зупиняємо руку дитини, повертаємо картинки назад і показуємо на правильну картинку. І пішли по чотирикроковій процедурі виправлення помилки. Підказка, дитина обмінює, ми переключаємо, і дитина робить повторний вибір. Якщо дитина зробила неправильний вибір, то вона хотіла бульбашки, але дала вам картинку цукерка, то тоді ми повертаємо картинки на ті місця, які вони були. Показуємо на картинку бульбашки, дитина дає нам картинку бульбашки, ми говоримо, так, молодець, бульбашки, переключаємо дитину, повертаємо картинки на ті місця, на які вони були, і знову чекаємо. Дитинка бере картинку бульбашки, наприклад, і дає вам. Ви говорите, молодець, і даєте їй на вибір, що вона візьме. Знову тут же ми робимо перевірку відповідності, тому що доки ви переключали дитину, доки вона виконувала всі ось ці завдання, вона могла перехотіти ці бульбашки і захотіти раптом цукерку.
Далі, якщо з десяти проб вісім дитина виконує без помилки, без підказок, ай, бачите, то ми можемо додати третю картинку. Ми можемо додати або картинку бажаного третього предмету, наприклад, ліхтарик, от цукерка, бульбашки, ліхтарик – бажаний предмет. А можемо помістити сюди картинку дистрактора, щоб трішечки спростити так ситуацію, навчити дитину розрізняти дві картинки бажаного предмета від дистрактора. Якщо дитина виконує без проблем вибір між трьома картинками з дистрактором, то тоді дистрактор ми міняємо на ще одну картинку бажаного предмету, і дитина вже тоді обирає між трьома бажаними картинками. Тут так само проходить процедура. Перевірка відповідності, якщо правильно дитина бере те, що вона попросила, якщо неправильно, чотирикрокова процедура виправлення помилок. Доводимо до п'яти картинок на одній сторінці, і на цьому вибір чи навчання вибору ми можемо закінчити. Не перевіряти чи не працювати, наприклад, із вибором шести картинок, тому що вибір з п'яти – це достатньо для того, щоб відрізняти одну бажану картинку, відрізняти картинку із зображенням моєї цієї, цієї, цього, цього моментного, цієї моментної потреби від усіх інших картинок. Далі. Важливо також сказати, що ми повинні навчити дитину заглядати в альбом і гортати сторінки. Як цьому ми також будемо навчати? Спрощуємо завдання до максимуму. От ми, наприклад, знаємо, що зараз дитина хоче бульбашки. То тоді ми беремо картинку із зображенням бульбашки, кладемо на одну з сторінок, показуємо дитині, що ось тут ця картинка із зображенням бульбашок, і закриваємо альбом. Дитина починає гортати. Якщо вона не гортає, ми даємо дитині фізичну підказку і допомагаємо їй погортати. Все досить просто. Дивимось відео.
Дай мені, дай мені, дай мені.
Молодець. Так. Є. Є. Ну куди? Не треба. Клап, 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 клап. Бери. Ні, стоп, стоп, стоп. Стоп, малюк. Так, сир, сир, молодець. Це сир. Дуже добре, дай п'ять. Молодець. Сир. Сир.
Так, що ми тут бачимо? Спочатку дитина між двома картинками бажаних предметів ліхтарик і сир обирає правильну картинку і чи обирає картинку сир і під час перевірки відповідності обирає сир. Тому я дозволяю йому взяти іграшку сир. Далі дитина погралася, я поміняла картинки місцями, дитина погралася, хоче знову отримати сир, але дає мені картинку ліхтарик. Під час перевірки відповідності дитина тягнеться до сиру, але дала картинку ліхтарик. Тому я не даю жодного предмету. Доки я там намагалася помістити картинку назад, так, дитина вже схопила правильну картинку, дала мені, це рахується вже як підказка, тому що однієї з картинок ще не було на місці. Чи навіть якби вона була, так, то я б показала б на картинку сир, дитина взяла цю картинку сир, передала б мені, і там відбувається у нас чотирикрокова процедура виправлення помилки. Дитина дає мені, я її переключаю, дитина дає мені п'ять, в цей момент я повертаю картинки назад і знову чекаю, коли малюк попросить у мене щось. Чи сир, чи ліхтарик. І от, якщо дитина попросить сир і під час перевірки відповідності візьме сир, то отримує його. Якщо попросить сир, але буде тягнутися до ліхтарика, то тоді ми знову переходимо до чотирикрокової процедури виправлення помилки.
Також на словах це все звучить дуже гарно, дуже легко. На відео виглядає також дуже легко. Але ось цю механіку я закликаю вас відпрацювати не з дитиною. Попрацюйте з кимось з дорослих. Відпрацюйте механіку, щоб ви швидко працювали, щоб ви швидко повертали картинки, щоб ви швидко робили перевірку відповідності, щоб ви швидко дитину переключали, так? Бо в процесі навчання самого малюка ви можете розгубитися. Боже, а що мені зараз робити? А мені його зараз переключати чи не переключати? А він до якої картини, до, до чого він потягнувся? А що він у мене попросив? То ви можете розгубитися і втратити цінний момент навчання. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у роботі із ПЕКС. Бажаю вам успіхів у навчанні дітей і до зустрічі на наступному уроці. Па-па!